Всім привіт на каналі zhemych, і в п'ятницю вийшло нове промо, це такий невеличкий пак опенінг. Думаю, як кажуть, перегляд на перегляд, подивіться, що мені впало, що впало вам. Цікаво, одне те саме, чи в кожного по-разному. Тому якось так, дали нам Армандича, Марадонича, я його качав з один к point. Монетки не тратив би, і вам би теж не радив би качати його за монетки. Е, бо тому що воно того не стоїть, це перше. один к опенінг, один к поінтів у мене остався з предзаказа, тому я не донатив, я не доначив цю гру, бо тому що це помойка, яку донати не надо, не потрібно. Е, гра лайно, вони малою кров'ю, а тобто Марадоною, або Зіданом, або там Белінгем, яким давали, вони людей в гру не вернуть. Я думаю, що через місяць другий нам дадуть, знаєте кого? Якогось там Зубасіка урізаного, Рональдіньо урізаного. Ви думаєте, Кройфа нам давали в началі гри просто так? Ні, любі друзі, ні. По факту він должен був безплатним, але контора дала його платним, тобто в ес бі че. А повинен був він був так само, як Зідан і як, і як Марадонич. Тому очікуємо щось новеньке, але коли к-, ти качаєш ці картки і йдеш в гру, ти розумієш, що ніяка картка не варта того, щоб бомбити в цьому. Ладно, ми бомбим, а ті люди, які вже кинули, вони вже так просто не вернуться. Тобто ті, хто зміг кинути, вони не зможуть просто так вернутися в цю гру. І ніяка картка їм не допоможе. Вони зайдуть, подивляться і вийдуть. Якось так. Ще раз, приємного перегляду, пак опенінг перед вами. Let's go. Поїхали па-, за дивізіони пак відкриваємо, щось впаде хороше. Удар блискавки. ЛЗ. Ой, понятно, спасибо. Спасибо. Це вже лайно. <laughs> Це Ступінян, или як там його звати, да. І воротар. <laughs> Найс. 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 Найс похавали говна. <laughs> Найс поїли пиріжків. <laughs> Апайте дивізіони, говорили вони, або топ-дроп, говорили вони. Сюда. М, Поки паки не відкрив, як то кажуть, я не зможу побачити Марадону. <laughs> Ладно, то таке. Паки все одно всі відкриваємо. Надіюсь, щось випаде, надіюся, на ш-, хоч на щось. О, перша промо сюди, сюди. А де цій? Картинка красива. Не завезли? Це ця однорука дівчуля. В неї однієї руки нема, хто не знає. Що збирає Дімбеле підева? Давай. Гіма п'ять вісімдесят чотири, нахера відкрив його. Промо-карти немає, е, <laughs> волкаута немає. Ай, люблю, контора, ти так мене балуєш. Це Медісон вісімдесят чотири, да? О, Чанхлоглу. А чо немає цієї? Чо немає? А як мені, блін, вони охерели, вони навіть не змогли зробити так, щоб я бачив оцю.
Картинку, я хочу побачити зелену картинку. Уроди вонючі. Ну да. Ну що, дід, показати тобі оцього Марадону, давай. Полетели. Ва, ого, ніхера. <laughs> Наче, наче, наче в нульових, наче, знаєте, якась гра була. А де картинка? А, вона поломана, да? Контора не завезла нормальну картину. Боже мой, які вони осло. Де воно поломане все. <laughs> Поламалося. <laughs> Дебіли. Воно навіть тут обосралося. А де гравець? Я хочу подивитися на його лице. Я хочу подивитися на його лице. Контора, контора, контора. Контора. Де лице? Де Дієго Марадона? У мене норм було? А, осуждаю. Ну, мені, мені як завжди не везе. <laughs> Тоді мені як завжди не везе. Щас пак відкрию та й спробую. Мені Марадона більше подобається, ніж Пеле. Не грав, не грав ні Пеле особо, ні Марадону тим більше не грав. М-м, не грав, що, не тим, не тим. О, ще одна картка випала. Але, бляха, не показують зеленого цього. Блін, я для чого цю гру зайшов? Щоб мені зеленої цієї хрені не показували. Вас так само не показують, чи це тільки у мене такого? Ну, типу, come on, ну три картки зловить, я не показ... не побачив ні одного зелененького цього. Красоти. Поняв. О, нарешті зелененько, бо перед цим було без зелененького, нарешті. Це З. Це що? Це ця жіночка шаф? Ай-яй-яй-яй-яй. Пінокіо мені випав. Це перший фодер такий випав. Добре, що я в гру перезайшов, хоча б зелененьке побачив, а то щось було без зелененького. Ну ладно, нормально. Лутиш весь біче. Мог. Це четверте вже промо. Це вже четверте промо. Четверта промо-картка, вроді би. Да, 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 чередують. Опять він. <laughs> Опять він, пацани. <laughs> А, а чо не показується, типа, ця зелененька ця ж фішка? <laughs> Чому не показується? Конто, ти полама... поламалася знов, да? Знов поламалася. Я не буду перезаходити по тисячу раз. Типа раз побачили, та й хватить. <laughs> Лалка Азаза. Ні одної промокартки, суки, немає. Нічого не дають сини собак. Нічого не дають сини собак. Нічого, це знову це промо, да? Це З. Це промо, да. Да, це ще одна картка промо. Сини собак. Ой.
Пам'ятаючи збірки, щоб збирати Лукмана, треба сто, да. <laughs> Да-да-да. Збільшити геймпад. Та ладно, нічого страшного. <laughs> Сини собак нічого не дають, ну нічого не дають, нічого не дають. Без промо, базар. ПРВ. Роберт Левандовський, ні, це Пейджер. Може, двойний? Двойний walkout. І Марк Маньяк. Може, прибережеш трохи на завтра паки? Та. Який в цьому сенс? Який в цьому сенс, коли мені знача... мені не падає нічого. О, випала ще одна картка. Спасибо, спасибо, контор. Ще одна картка випала. Знову без цього, без цієї красивої заставочки. Чому вони красиву цю заставочку мені не показують? Я хз. Я хз. Що, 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 що це за фігня? Я щось не поняв. Так, ну у мене є оця, ну тут, тут нема чого думати, да? Тут одне лайно випало, як завжди. <laughs> Як завжди, дефолт. Нічого нового. <laughs> Раз є, два є і три є. У, да. <laughs> Ну, у мене як би і вибора немає. Одну берем і другу берем. Спасибо, контора, що ти дала мені вибір. Ладно, дякую хоча б, що е, вісімдесят дев'ять дала, а не вісімдесят вісім. Це вже перемога. П К. Опа, сюди. Сюда. Англія. Блін, я думаю, це вже Варді. Я думаю, це вже Варді, але ж там жіночка була, який в сраку Варді. Астон Вілла. Це вол... двойний волка, а, це далі. Далі, на, далі. Ох, ще й двойний волкаут. Є, тітька, де Вікаріо, та ти що? Що це за такий пак відкрив? У мене дві тисячі сьомий. дві тисячі сьомий перший. Вікаріо. Там пак, ти чуєш мене чи ні? То був пак два вісімдесят. два вісімдесят пак, не тупи. два вісімдесят плюс був. ЦОП це цей. Ой, це боже, ну ти в мене є уже, ну гра. <laughs> Ну в мене ти є. Ну в мене ти є. Типу апнули сімдесят четвертий рейтинг? Це ти про що? А там якась еволюція вийшла? Щас подивлюсь. Блін, мені level випала, мені level випала. Вікаріо, ой, брат, що з лицом? Що з лицом, дура? Що з лицем? Ого, Холланд випав. Йоп твою мать. Оце так дроп пік. вісімдесят дев'яносто один, вісімдесят шість. Брат, що з лицом? Ти погано? Набереш.